О, ні, Мінхо, що трапилось? Я знала, що та пікмі-палка у нас під дверима була не просто так. Не турбуйся, Мінхо, я помщуся за тебе. Бабко, в мене біда.
Сідай, доню.
Бабусю, біда, навели порчу на смерть.
На кого? Розповідай.
На мого Мінхо.
Ти принесла з собою його речі?
Так, в мене є його кредитка, яку я майже опустошила, та планер.
По планеру я дійсно бачу, що його прокляли.
Мені потрібно, щоб ви подивились, хто це міг бути.
Бачу, ти знайшла прокляту річ. Вона з тобою?
Так, вона зі мною.
Випий.
Мімо, бабко.
Бачу жінку, знайомі ви з нею. Любила вона Мінхо. Але через тебе вона вирішила, що він недостойний життя.
І що мені робити?
Бери його кредитну картку і оплати його лікування, а не витрати все на альбоми.
Добре, а з порчею що?
Внучка, неси бульдак, подаруй їй цей рамен, хай в неї срака згорить, тоді твій Мінхо вилікується. Не забудь сказати закляття: срака згорає, Мінхо оживає.
Дякую, бабусю. Срака згорає, Мінхо оживає. Хто б це міг бути?
Добрий день, вибачте, а ви хто?
Добрий день, а я його дівчина?
А сьогодні вже приходила одна його дівчина.
О, справді? А чи не могли б ви передати їй це, коли вона прийде наступного разу?
Так, звісно.
Вже тиждень минув, а ти так і не отямився. Можливо, це все і не спрацювало. Бабко, нічого не спрацювало.
Сідай, доню.